Випускники, батьки, вчителі. Сьогоднішній день є особливим. І ми раді, що можемо святкувати сьогодні свято, незважаючи на труднощі, які спіткались на нашій з вами долі. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити досягнення наших випускників. Цей вечір є не тільки завершенням одного етапу, але й початком нового, а також нових можливостей та викликів.
А сьогоднішній день проводить межу між дитинством і самостійним життям. Зустрічаємо нашу гордість та надію тих, яким присвячується ця подія, заради кого ми всі тут зібрались. Випускники 9 В класу Запорізької гімназії номер 65. Вітаємо їх!
Гречка Олексій. Патока Владислав. Лукова Єлизавета. Андрієв Максим. Гарнов Ілля. Ніконова Вікторія. Чоган Роман. Єременко Ангеліна. Луцик Олександр. Булишко Олександр. Суляєв Ярослав. Микитюк Богдан. Серікова Софія. Сидоренко Микита.
Солом'янцева. А також ми вітаємо тих учнів, які не змогли приєднатися до нас сьогодні у цій ошатній залі на заході, але вони є присутні у Зумі. Оплесками зустрічаємо Волкова Андрія, Сімрошкіну Валерію, Шульгу Артема і Шверова Дмитра. Незабаром вони з'являться. Привітаємо оплесками наших випускників. Урочистий вечір присвячений випуску 9 В.
Разом тільки тому, що там, на сході, тримають оборону наші захисники і захисниці.
Що там на сході? Зараз стримують ворога, щоб у наші міста прийшла перемога.
Що там на сході? Вони це роблять з любов'ю, з любов'ю до батьківщини, рідної землі, з любов'ю до кожного з нас.
Що там на сході? Вони перетворили нашу Україну на справжню фортецю, яку неможливо подолати.
Українці, кожного дня болить все більше і більше. Але ми все витримаємо. Ми сильні. Лише тримаючись духом і серцем, ми зможемо, обов'язково зможемо. Ми не забудемо жодного.